Новини п'ятниці 17 лютого до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Медичний десант. Хмельницькі лікарі швидкої повернулись із деокупованої Херсонщини. Розмовляй українською. В Центральній публічній бібліотеці стартували заняття з рідної мови. Революція крізь об'єктив. У фотомузеї розгорнули виставку до Дня Героїв Небесної Сотні. Хмельницькі медики повернулись із Херсонщини. Дві бригади екстреної медичної допомоги впродовж 10 днів їздили деокупованими містами та селами. Надавали лікарську та психологічну допомогу місцевим жителям, які досі перебувають без зв'язку та світла. З медиками спілкувалась Аліна Косарева.
Юлія Яковлєва понад 10 років працює лікаркою бригади швидкої допомоги. Зовсім новий для себе досвід отримала, побувавши на деокупованій Херсонщині.
Я їздила вперше, ну, це було якби добровільно, ніхто нікого не примушував. Це було за власним бажанням, покликанням.
Щодень медиків починався із прокладання маршруту. Далі вони їздили повз розбиті будинки та заміновані поля, аби надати допомогу людям, які буквально відірвані від світу. Там немає зв'язку та світла. Відтак місцеві потребують як медичної, так і психологічної підтримки.
Тому що люди настільки якомусь живуть вакуумі там, що вони, коли ми ще приїхали, такі гарні, яскраві, і вони нас дуже чекають. Вони дуже довольні і хочуть нам розповісти багато чого і пожалітися.
Впродовж 10 днів медики допомагали людям із хронічними та вірусними захворюваннями. Також, окрім ліків, надавали їжу та речі побуту.
Дідушка з бабушкою були, до яких ми приїхали, які майже помирали з голоду, тому що бабушка була лежача. Ну, і дідушка також, він тільки коло неї був, але він, ну, теж старенький і немічний був. Коли почалася окупація, їхній син вийшов заступитися за батьків, вони його просто застрілили, і вони залишились без, ну, скажімо так, самі без догляду. І коли ми приїхали, це все побачили, що вони, ну, реально помирають майже голодною смертю, то ми збирали їм, ну, дали їм ту допомогу, яку мали з собою, і додатково ще збирали.
Це була вже третя подібна поїздка. Всього на деокупованих територіях побували 6 бригад хмельницьких медиків, які надали допомогу 2000 людей.
Є загальнодержавна програма, це формуються бригади ЄМТ. Ці бригади – це особливі бригади, вони мають мати відповідний вишкіл, як і фізичний, так і психологічний, так і практичний. Відбиралися вони всі по добрій волі.
Але були деякі умови, щоб вони мали ту чи іншу сертифікацію, яку було визначено безпосередньо тими організаторами, які організовували створення цих бригад ЄМТ.
Окрім того, ще 12 працівників Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф перебувають безпосередньо на фронті. Одна медикиня втратила кінцівку та лікується за кордоном. Тим часом лікарі медицини катастроф уже планують наступну поїздку на деокуповані території. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.
До Хмельницького завітав батько героя Юрія Руфа. Відомий український поет та видавець став на захист України у перший день повномасштабного вторгнення. Загинув 1 квітня минулого року в Луганській області. Саме на його честь у Хмельницькому назвали вулицю. Під час візиту батько героя Роман Дадак поспілкувався з мешканцями будинків на вулиці Юрія Руфа та подарував їм збірки сина. Олександра Семенюк продовжить.
Хмельничанин Олександр Підгайчук проживає у будинку на вулиці Юрія Руфа. Раніше вона мала назву Чехова. У квітні минулого року мешканці підтримали ідею перейменування вулиці.
Від того всього радянського треба відмовлятися. Ми пишемо нову історію України і маємо називати вулиці назвами наших українських новітніх героїв.
Юрій Руф – це львівський письменник, який погиб в минулому році на захисті України. Тому ми раді, що називають вулиці українськими захисниками.
На захист України відомий поет та видавець Юрій Руф став ще у перший день повномасштабного вторгнення. Батько героя Роман Дадак каже, по-іншому чоловік зробити не міг.
Навіть не попрощався, бо знав, що мама може буде переконувати в іншому. Вже зразу з військкомату товариші за нього поручилися в бригаду короля Данила, і його, звичайно, там взяли. В нього не було такого, що він міг писати про одне, говорити про одне, а робити зовсім інше. Це був його вибір, і я його, звичайно, той вибір підтримую.
У 2015 році Юрій Руф заснував літературний проєкт «Дух нації», писав патріотичні вірші і був відомим серед молоді.
Одинокий потяг на пероні, а хтось, мов серед хвиль стрімкий фрегат. Дорогу різну нам в житті готує доля, комусь веселощів дає, комусь біди. Хтось жив, як жив, а хтось жадає волі. Знайди свій шлях, ступай, крокуй та йди.
Саме за ініціативи депутата Хмельницької міської ради Віталія Підгайчука вулицю Чехова було перейменовано на честь героя Юрія Руфа. Хмельницький – перше місто, яке започаткувало таку ініціативу. Підхопили її жителі Львова, Коломиї та Пустомитів.
Такі одіозні були У нас вулиці Московські, Красноармійські, Краснокозачі. Нещодавно ми так само перейменували вулицю Романа Шухевича, Петлюри, тобто усій пантеон українських героїв, він присутній на наших вулицях, і тільки так і має бути, адже ми маємо виховуватися на наших українських героях, а не на якихось запозичених сусідніх країн і нав'язаних нам, які усіма способами намагалися ліквідувати нашу історію, наших героїв.
Нагадаємо, у Хмельницькому від 2016 року і до сьогодні декомунізували 156 вулиць. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін, Микола Юрковський. Новини міста.
На вулиці Трудовій у Хмельницькому ремонтують тротуар. Там демонтували стару основу, встановлюють нові бордюри та кладуть плитку товщиною 6 см. На ремонт ділянки протяжністю майже 100 метрів з бюджету громади виділили більше 150 тисяч гривень. Завершити ремонтні роботи планують завтра. Деталі у сюжеті Ірини Муляр.
У Хмельницькому ремонтують перший у цьому році тротуар. Розпочали з ділянки, що на Трудовій. Тутешні мешканці говорять, на оновлення пішохідної доріжки чекали.
Тут були ями, старий асфальт. Ну, коротше, зараз буде добре і лучше.
Асфальт порепаний такий з гулями і з усім остальним. А тепер бачите, роблять, хоч і війна йде, а роблять хлопці.
Візочком дитячим практично нереально було пройти. Ну, болото, ями в жахливому стані. Зараз супер.
Протяжність ділянки, яку оновлюють, майже 100 метрів. На ремонт із бюджету громади виділили більше 150 тисяч гривень.
Тут демонтували стару основу, уклали нову, встановили нові поребрики, засипали сумішшю, ну і безпосередньо поклали плитку товщиною 6 см. Я думаю, що сьогодні-завтра хлопці цей об'єкт завершать.
Тротуари вздовж доріг оновлюватимуть і на інших вулицях міста. Капітальних ремонтів у цьому році у зв'язку з воєнним станом не буде.
Будемо сподіватися, що це буде такий гарний початок на 2023 рік і ще чимало тротуарів вдасться цього року зробити. У ході поточного ремонту може замінюватись покриття асфальтобетона на плитку, будуть асфальти, будуть тротуари і в асфальті. Один з таких найбільш значних об'єктів – це буде вулиця Бандери, тротуар від вулиці Озерної до вулиці Панаса Мирного. Також ремонтуватимуться тротуари в інших частинах міста і вздовж інших магістральних доріг. То вже будуть тендерні об'єкти, тендери будуть оголошуватися до кінця лютого, на початку березня.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Розмовляй українською. Під таким гаслом у Центральній публічній бібліотеці стартували заняття з рідної мови. Організували їх працівники книгозбірні спільно з Центром національного виховання учнівської молоді. У такий спосіб хочуть згуртувати людей у мовознавче об'єднання і допомогти їм вдосконалити свою українську. На перше заняття прийшло близько 20 учасників. Ірина Кондратюк теж на ньому побувала.
Володимир Півень – вимушений переселенець із Донеччини. Більшу частину свого життя розмовляє українською, адже за фахом філолог. Однак щоденно намагається вдосконалювати мову. Для цього й прийшов на перше заняття з української.
Я вважаю, що люди, які відмовляються удосконалювати мову українську, вони все ж самопринижують. От просто самопринижуються. Я вже не знаю, скільки років, <laughs> 30, мабуть, не розмовляю російською, тому, звичайно, на Донеччині у нас і та, і та мова. Це невірно, що якщо кажуть, що Донеччина цілком російськомовна. Ні.
Організували заняття у Центральній публічній бібліотеці. Ініціатори – працівники книгозбірні та Центр національного виховання учнівської молоді. У такий спосіб вони хочуть згуртувати людей у так зване мовознавче об'єднання, аби разом вдосконалювати знання української. Першу лекцію присвятили темі суржику та росіянізмів. Саме вони найбільше забруднюють рідну мову.
Будемо намагатися очистити своє мовлення від суржику. Ми будемо тут всі навчатися разом з нашими відвідувачами. Ми готувалися, звісно. У нас є один експерт, філологиня, наша колега. Ну, власне, вона буде в ролі експерта.
Заняття відбувається в інтерактивній формі. Учасники переглядають повчальні відеоматеріали та виконують самостійні та групові вправи.
Усі студенти без винятку брали участь у змаганнях.
Супер, все правильно.
На перше заняття прийшло близько 20 людей. Наймолодша слухачка – 9-річна Кіра. Вона разом з батьками близько 4 місяців тому вимушено переїхала з міста Торецьк Бахмутського району. Дівчинка зізнається, переважно її оточення було російськомовним, нині намагається розмовляти українською.
З друзями, які тут, по-українськи, а так по-російськи розмовляю. Що буде дуже цікаво, весело, щось, не знаю, більше української мови.
Наступне заняття планують влаштувати 21 лютого. Його присвятять літературі та пісенній творчості України. У бібліотеці кажуть, намагатимуться проводити подібні заняття принаймні раз на місяць. Та все залежатиме від охочих їх відвідувати. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Виставка до Дня Героїв Небесної Сотні відкрилася у музеї студії фотомистецтва. В експозиції представлено понад 60 світлин, які нагадують про події часів Революції Гідності. Автори робіт – Сергій Зисько, Мстислав Чернов, Сергій Бусленко, Юрій Гармаш та Олександр Тимошенко. Вони бачили Євромайдан на власні очі. Продовжить Денис Клименко.
Михайло – учасник Революції Гідності. Нині чоловік пригадує ті події.
9 років пройшло, і воно забувається при тому всьому. Забувається, а зараз нові події, війна, вона набагато жорстокіша, хоча тут люди воєнні захищають обучення, а там люди були від дітей до пенсіонерів, старих, без оружия, без нічого захищали. Це важче було. І вони прекрасно розуміли, що в будь-який час можуть загинути. В нас класний народ, в нас є держава, в яку треба вірити, і у нас буде все добре.
Виставку, присвячену Небесній Сотні, відкрили в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Тут представлено 65 світлин п'яти авторів – Сергія Зиська, Мстислава Чернова, Сергія Бусленка, Юрія Гармаша та Олександра Тимошенка. Вони про подвиг українського народу під час Революції Гідності.
Виставка дуже зворушлива, виставка трагічна, як казати, для України, для нас. Ми багато чого можемо спомнити. Хочеться, щоб кожен прийшов і подивився на нього, тому що вона заслуговує уваги нашої і пом'янути цих хлопців, які там погинули. Ну, таке враження. На жаль, сумне, але водночас воно піднімає наш дух і хочеться ще більше допомагати нашим хлопцям і вірити, що Україна дійсно переможе.
За словами організаторів, виставку відкрили задля того, аби вшанувати учасників Революції Гідності та увіковічити Героїв Небесної Сотні.
Люди потихеньку почали забувати той подвиг українського народу, який проявили люди, так відстоюючи свою європейську, так можна сказати, позицію, проєвропейську, свою гідність. Ми маємо в майбутньому пронести через покоління і пам'ятати ті події цієї революції і тих людей, які поклали своє життя за наше майбутнє.
Переглянути світлину у фотомузеї можна до 9 березня. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Війна за незалежність України 2022. Виставку із такою назвою сьогодні розгорнули у приміщенні Хмельницької художньої школи. На ній представлені плакати із зображеннями українських міст, які найбільше постраждали від російської агресії з лютого до листопада минулого року. Серед експонатів присутні й трофейні речі, які належали окупантам. Шоломи радянського зразка, шеврони, військові квитки та навіть інструкція щодо здачі в полон. Організатори заходу – Національний військовий історичний музей України та Управління культури та туризму Хмельницької міської ради. Побачити експозицію можна впродовж вихідних. Вхід вільний.
Це період сучасної агресії Російської Федерації. Тут зібрані експонати, які показують, які гори, яку біду несе рашисти, загарбники. Тут зображені різні міста з різних регіонів, але це так і є, як і Маріуполь, і Ірпінь, і Гостомель. Це йде і Київська, і Ізюм, Харківщина, тобто є. Є і фотографії, коротка інформація. Я думаю, це питання вже краще для того, хто підійде, воно описано, видно, там дана виставка, вона не потребує проведення екскурсії.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом переможемо. Слава Україні і слава нашим героям!